Міка, слухай, а ти нічого в інтернеті не бачила про Соніка? Ну, точніше, не про звичайного Соніка, а про Шин Соніка.
А, ні, а що таке?
Там щось...
Шин Соніка?
Так, він називається Шин Сонік.
Я знаю тільки червоного та цей, синього, звичайного.
Ну, синій це Сонік, а червоний це Наклз. Це, це не те, це звичайні, вони добрі. А Шин Сонік це велетенський, злий е, Сонік-мутант.
Ти знов мене лякаєш?
Та ніхто тебе не лякає. От ти зараз підходиш, а він там позаду стоїть. <laughs> Е, чого ти?
Ну чого так?
Я зараз з'їм твою моркву. І все.
Це мені на супчик, я ж готую.
Ні. Ага, готуєш. Так от я там начитався такого про цього Шин Соніка, це взагалі капець. Я бачив його на зображеннях там, і, і дехто писав, що вони вже навіть зустрічалися з ним.
А може, це просто якась то якісь то фентезі там, всілякі кошмари.
Він дуже великий, він дуже швидкий, в нього е, цей е, рот схожий, як у акули, зрозуміла?
Та ну, не може такого бути.
Дуже багато зубів, справжня пащека. Я серйозно тобі кажу. Він, він такий. Я, я б тобі показав, але, якщо чесно, мені не хочеться з таким зустрічатися.
Та ну.
Я не пам'ятаю, ми, ми здається, зустрічалися вже колись зі звичайним Соніком, але...
Ну ти ж звичайний був.
Ну так, так.
Офіційний.
Але ось такого... Він взагалі схожий на якогось монстра із ес сі пі. Ну, ти зрозуміла.
Все, все, все. Не не треба.
Може, в нього є якийсь номер? Може, він реально ес сі пі, а? Може, треба...
Та ну, Бакі.
Що? Локатор на ес сі пі якийсь поставити тут, щоб якщо хтось буде поруч.
Все, все, все досить, мені це розповідати. Потім знову заснути не зможу.
А що я буду один тепер боятися тут, а? Ти теж бійся.
А чого ти там начитався усього цього?
Ну, мені було дуже цікаво, а що ти б не читала про це, якщо б побачила? Давай я тобі скину ссылку.
М, ну я ж не скажу тобі. Ні.
Давай. <laughs> Чому?
Не хочу.
Також почитаєш, дізнаєшся все, все те, що знаю тепер я, і, і все. І тоді, і тоді буде тобі також не весело, зрозуміла, Міка?
Ага.
Слухай, я заберу в тебе хоча б цю половинку моркви, бо щось вона така гарнюня на вигляд.
Йди звідси.
Ну чого ти мене проганяєш? Що мені робити? Мені тепер нічим зайнятися навіть. Я закінчив дивитися свій серіал.
Бакі, Бакі, подиви, а то хто хто?
Де? Тебе що?
Ось там.
Ти що, хочеш познущатися? Я нікого там не бачу. Там просто наше селище і все. Міка, що ти таке кажеш? Спочатку... Ага, я зрозумів, це ти так вирішила мені помститися, так?
Ну, а там ж, ну, Бакі, що таке?
Що?
Там реально було.
Що, розкосили тебе? Ага, на тобі, ось так. Зараз тебе взагалі ось туди, на вулицю вижену і все, і будеш там сидіти і готувати свій супчик.
Там реально було.
Зрозуміла?
Угу, звісно.
Що там було, а? От що там було? Я нічого там не бачу. Ти там щось бачиш? М?
Я не знаю, де там що. Ого, от тепер я побачив.
О, ти йди, дивись!
Та тихо ти!
Я казала тобі.
Тихо, тихо, тихо. Там щось, там щось маленьке та синеньке є. Що то було? Там звичайний Сонік?
Ага.
Він, він там маленький стоїть біля дерева, бачиш? О, а! Ти бачиш? Це Шин Сонік, Міка! Це він!
Той саме, про кого ти казав?
Так! Це саме він. В нього зуби, як у акули.
Накаркав.
Ой-ой, де він подівся? А, він отут стоїть. Отут знизу, отам. Просто отут, отут під нашою горою. Що робити? Щось підірвалося ще там.
Бакі, ну що ти наробив?
А, ось він! Він тут! Міка, він там щось ламає, ти бачиш це?
Який же він величезний.
Ого! Так. У нас проблеми, так?
Я пішла в дім.
Я правильно все розумію? Слухай, а що?
Мене тут немає.
Е, ти що мене кинуло тут? А ну двері відчини! Е!
Все.
Міка, ну чого ти тут заховалася? Якщо ти думаєш, що ти як страус отак голову в диван засунеш, ого! Він... Він просто біля вікна тут пролетів нашого! Капець! Ого, куди він? Он він, він там. Его, страус, давай вставай! Це не смішно.
Не хочу.
Куди він побіг? Він побіг кудись туди, я щось прогавив момент, як ми опинилися у світі Шин Соніка. Або він опинився у нашому світі.
Менше потрібно було розповідати про нього.
Ти що, хочеш сказати?
Він тепер там селище щось там зламав.
Слухай, там реально якісь ями з'явилися. Ти що, хочеш сказати, що це я оцією розмовою взяв і викликав оцього Шин Соніка в наш світ? Та ну, це маячня. Такого не може бути, Міка. Ні. Не може бути. Ні.
Може.
Ні, не може бути. Я що, чаклун якийсь, щоб отак розповідати про щось, і воно таке хоп, з'являється отак, так?
Та ну ти.
Що? Ну, не може бути такого. Я в це не вірю.
А що тепер робити?
Слухай, напевно, треба писати до ес сі пі фонду, щоб сюди приходили оці...
Ага, а ти прям номер знаєш.
Ем, ну, номер то я знаю, але телефона в мене з собою тут немає. І все, і ноутбука немає.
Крафти.
Нічого. Тут нема ресурсів. Немає електроніки.
А я по курсі дзвоню.
Нема нічого. Що? Ти що?
Та в мене також нема телефону, кажу.
З глузду з'їхала чи що? Так, Міка, це, це проблема. Диви, що він тут зробив. Тут просто он, шматка землі немає.
Ага. І він прям біля нашого будиночку був.
А потім він отуди ось так, хоба, і цей, отак, отут пролетів біля вікна. Зрозуміло?
Ага.
Так, я не знаю. А, давай подумаємо, що ми можемо зробити. Давай заходимо всередину, бо там холодно.
Слухай, а може не будемо виходити на вулицю, та щоб е, не помітили наш будинок, що це просто старий, забутий кимось і все.
Наш будинок максимально помітний, Міка, він знаходиться на, верш... на верхівці цієї гори. Як його можна не помітити?
Я ж сказала, потрібно було будувати нубський будинок.
Ну, слухай, можливо, це б спрацювало. Я не знаю. Але, е, до речі, там, он, диви, праворуч, там взагалі знищений будиночок, бачиш? Отам, біля стежки.
Так, це жахливо.
Я спочатку тільки оце бачив, що там ото подалі, там де яма. А тут просто зруйнований будиночок.
Бачу.
Я пропоную нікуди не тікати. Ми можемо залізти, знаєш куди? В, підв... цей, в підвал наш. Залізти туди, і там ми зможемо е, заховатися і сидіти.
Ага.
Все. Я реально не знаю, що зробити, бо ми ж не зможемо...
Ну ти геній просто.
А що ти пропонуєш? Тікати від нього? Він же нас наздожене, це ж Сонік.
Ну, звісно.
Що? О, он він! Дивись! Лізе туди!
Так, бачу.
На дах заліз. Зламав дах там на тому велетенському будинку. Ого! Знову щось ламає. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ого! Капець, в нього там, бачиш, в нього подвійна щелепа. Він реально як якась акула.
Який жах.
Знову ламає. О! Що це таке? Це, ти чуєш це? Це він такі звуки вид...
Ага.
Ого! Ти бачиш?
Це такої! Як рвануло, ти бачив?
Здається... Ага, там щось вибухнуло у цьому будинку. Може, там автівка була в гаражі? Я бачу там он гаражні оці ролети чи що то таке. Може, воно вибухнуло реально. Ой-ой.
О, пішли в підвал. Ти відкрий, пішли в підвал.
Куди? Вже? Слухай, а як тобі такий план, якщо ми звідси полетимо кудись, а?
Добре, де твій вертольот або самоліт, або щось таке?
Але... У нас нема нічого літаючого. Але, можливо, в селищі є.
І нащо ти тоді пропонуєш таке, чого у нас немає?
І там он валяється літаючий корабель, ти бачиш? Перед отим будинком.
Де валяється?
Он там. Он.
Та н- ну побігли.
Ну там. Туди. Що, біжимо?
Побігли?
Біжимо, так? Вперед. Давай, давай, давай. Тут зараз зістрибнемо донизу. Готова? Ось сюди. І просто донизу. Ось так, давай, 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 давай. Оп! Сюди. Швидше, поки цього Шин Соніка немає.
Вау! Оп!
Давай, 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 сюди. Е, підпливай, підпливай до мене.
Вийшло.
Так, оп. Можливо, цих звірів треба ще врятувати якось. Але в мене нема повідка цього. Тебе є? А? Міка?
А, ні, немає. Вони закінчились.
О! Іди за мною, давай, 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 іди сюди, іди, іди, іди.
Я біжу.
Так. Селяни, у вас е, цей, є тут щось літаюче?
Евакуація, збираємось.
А? Чи ви не збираєтесь звідси тікати? Е, вони не збираються тікати, Міка. І в них нічого немає.
Угу.
Може, ти знає? Ти щось знаєш про літаючі якісь штуки, а? Знаєш чи не знаєш? Ні, він не знає. Він взагалі, здається, е, пастух оцих лам. Так. Е, Ну тут все зрозуміло. Диви, він як страус почав закапуватися всередину в землі.
Ну ти чого? Це ж не спрацює. Давай допоможу.
О! Е, селян-інженер. Привіт! В тебе щось є літаюче, а? Нічого? Нічого немає. Так, я зрозумів, у нас проблеми, Міка. Давай перевіримо власноруч усе селище. Можливо, в них тут щось стоїть. Якийсь гелікоптер, чи може ще щось, що літає.
Ну давай.
Можливо, якісь реактивні ранці, джетпаки, щось таке. А? Нічого тут нема.
Бакі, ти забув, вони ж відсталі.
Та чого вони відсталі? Нормальні вони. Давай оцей будинок. Тут постійно можна щось знайти цікаве. Це будинок цього інженера. Так, тут є сокира. А, тут є щось з цього, з револьвера, кайло, інструменти, злитки. Так, заходь всередину.
О, тут ще є.
Що там?
О, один злиток.
Кайло і злиток. Ні-ні-ні-ні-ні. Нічого немає в тебе літаючого, ні? Ні, нічого в нього немає. Так, капець, ну що ж робити? Слухай, якщо зараз цей Шин Сонік сюди повернеться, то у нас будуть величезні проблеми. Головне буде пережити це.
Не величезні, а більш швидкі.
А, де?
Ось.
Сюди! Давай за мною! До корабля цього зараз швидко дістанемось. Так, сюди, сюди, сюди.
Та це ж не корабель.
Оп. Що? Чому це не корабель?
Це як сховище.
Це літаючий корабель, дивись. В нього є навіть оці двигуни реактивні. Я вже це чув! Це Шин Сонік!
Я буду тут лежати.
О, гранати. Е, фільтри для протигазу. Протигаз. Так, це сюди. Це сюди, це мені знадобиться. Е, все! Міка, я готовий! До битви! З оцим! З оцим оцим! Зрозуміла? Чого ти тут лежиш? А!
Вау!
Нічого собі!
А що ти таке кажеш?
Тікай! Вставай, давай, кажу, ходімо, швидше треба тікати звідси.
Я буду тут лежати.
Зараз я... В мене є дві гранати. Ми можемо або себе підірвати цими гранатами, або кинути їх у цього Шин-Соніка.
Та я зараз тебе підірву.
Де він? Я його не бачу. Нам терміново потрібно до нашого будиночку.
Все, добре, пішли звідси.
Давай, ходімо, ходімо.
Ой, а де ти взяв це?
Що? Знайшов у ящику.
А мені?
На, бери. Це тобі буде. Так, в мене ще є пістолет, але в нього нема набоїв. Зрозуміло? Якщо знайдеш набої, то зможемо це використовувати. Де він? Я його навіть не бачу. Тут щось підірвалося позаду і все. Це цей будинок вибухнув чи що?
Не знаю.
Давай сюди. Швидше, швидше, швидше. Повертаємось до будинку. Це все фігня. В нас тут...
В цьому противогазі так погано видно.
Ну, а що ти хотіла? Е, ти, оп, е, захищаєш себе від усіляких газів і е, погано бачиш. Це одне ти маєш, це як плюс, а інше як мінус.
Чудовий варіант.
Так, сюди, сюди, сюди. Давай, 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 у нас тут стежка. Швидше, Міка, праворуч, куди ти йдеш? Будинок сюди.
Та я роздивляюся, де ж він там?
Давай, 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 ось сюди треба, сюди, сюди, сюди. Так. Ось тут я будував місточок колись. Оп, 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 оп. Зараз, оп, сюди, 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 сюди. Швидше, давай, ти що? Хочеш, щоб е, цей, жертвою стати?
Я намагаюся, чого ти мене так женеш?
Шин-Соніка цього? Давай швидше, бо зараз тобі гранату під ноги закину, щоб е, швидше рухалася.
Я зараз тобі її в рота засуну, зрозумів ти?
Так. В тебе немає гранати, нічого ти не засунеш.
А в тебе заберу.
Давай, ходімо швидше, ми вже до, вдома.
Я вже тут.
Так. Давай, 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 зачиняємо. Все? Ховаємось в підвал? Чи що?
Та завжди, де ж він?
Я не знаю. Та яка різниця, де він? Ходімо в підвал, нам потрібно якомога швидше туди спуститися. Тут нічого? Там он ще в нас селище є. А, ні.
Він там все так ламає.
Де? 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 Ти бачиш його?
Ну так, бачу.
Я його не бачу. А де він? Він туди пробіг куди-то за будинок?
Ну, десь був тут.
Де він? Що ж це таке? Міка, все, ходімо в підвал, давай, я спускаюся. Так, сюди.
Ось він, диви!
Де? А-а-а! Ого! Ми були щойно в тому будиночку. Що відбувається там? Нічого собі!
Ого.
Він... Капець. Міка! А!
О, такое, що він там робить?
Там ще зруйноване.
Підвал, швидко!
Та ти що? Я тобі про це кажу вже дуже довго. Так, сюди спускаємось. Сюди, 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 сюди. Диви, тут зараз е, десь тут е, лампа була. Зараз я її знайду і вімкну. Так, капець.
О, яка тут темрява!
Тут реально як десь вночі.
О!
О, ти знайшла її. Фух, все.
Телевізор? Нащо телевізор?
Я...
Ми ж його не дивимось.
Та це старий. Ну що, його викидати? Може там знадобляться якісь деталі з нього чи ще щось, антенка, наприклад.
О, а зробиш з нього вертоліт?
Що? Я...
Ну ти ж про.
Слухай, ну я майстер, але не такий, щоб з телевізора зробити вертоліт, зрозуміла? Так, у нас тут є картопля.
О, да.
Якщо що, зможемо її погризти сирою. Ой-ой.
О, такої!
Щось вибухнуло. Так, в мене є дві гранати. Тримай тобі гранату одну. Нехай в тебе також буде.
Та не потрібна вона мені, нащо мені ця граната?
Оп. Якщо ти потрапиш у лапи цього Шин Соніка, то тоді використаєш її.
А, своїм життям і розірвати його.
Так. Так, це буде героїчна смерть для Міки. От. Ну, або для мене.
А для Бакі?
Ну, або для мене. Капець! Знову щось вибухнуло. Так. Ого! Ну що, я пропоную сидіти тут і звідси нікуди ні ногою.